Надійна гра в обороні сприяла перемозі Хіміка у матчі проти Галичини. А який же захист без яскравих блокшотів? Ну, звісно, ніякий. Тому чергову добірку найкращих ігрових епізодів розпочинаємо із фірмового прийому Артема Пустового, який він застосував проти Владана Вукосавлевича. Даррел Мітчелл повернувся до Галичини і одразу ж видав 8 результативних передач. Одна з них на Леоніда Стефанишина була просто неперевершеною, тому розташовується на четвертому рядку. Взаємодія першого і третього номерів зачаровує, але не настільки, як зв'язка другого і п'ятого номера Хіміка, в якій Пол Ділейні віддає пас, а центровий Станіслав Завадський миттєво переплавляє його на 2 бали. Це третя позиція. Мовний бар'єр не заважає знаходити порозуміння американцю Полу Ділейні і українцю Артему Пустовому. Підсумок цієї зв'язки заслуговує на другу сходинку. Тоді як нагору здіймається Віталій Коваленко. Український форвард впродовж матчу виконав 3 блокшоти, але на особливу увагу заслуговує ось цей шедевр захисної майстерності. Це перше місце ТОП-5 матчу Суперліги 9 листопада.